Доброго дня! Ми сьогодні з вами знову в програмі VideoRadio Show. Сьогодні ми оглядаємо те, як змагалися наші українські клуби у Єврокубках. Отже, першим позавчора розпочав свої змагання донецький «Шахтар». І, в принципі, зважаючи на складність своєї групи, одне очко він отримав, зігравши в нульову нічию з Атлетиком з Більбао. До речі, Атлетик із Більбао один з потенційних лідерів групи. Якщо зараз ця команда, скажімо, менш відома, ніж Барселона і Реал Мадрид, то в 30-х роках, включно до початку громадянської війни, за перші 9 чемпіонатів ця команда 4 рази ставала чемпіоном Іспанії, тричі здобувала срібло і двічі бронзу. Так що це дуже шанований клуб. Власне, матч Шахтаря продемонстрував із Атлетиком, що українська команда справді на неї трошки, мабуть, впливає те, що загалом відбувається в Україні. Мабуть, напевно, якби в нас не було АТО, інтервенцій такого іншого, то в такому випадку, мабуть, би такий клуб, як Донецький «Шахтар», чи Харківський «Металіст», чи той самий Дніпро вийшли б підсиленішими на євросезон і могли б розраховувати на потужніші кадри. Крім того, смерть Андрія Гусіна також вплинула, в принципі, мабуть, в емоційному плані на матчі, які проводили українці, зокрема вчора. Отож, «Шахтар», здобувши нічию на виїзді, стартонув нормально. А те, що відбулося вчора з трьома українськими клубами, то це дуже схоже на те, що відбувається з нашими хлопцями в АТО. Билися футболісти героїчно, однак систематично зазнавали рядигоди поразок. Зокрема, повним драматизму виявився матч Металіста, який не зміг утримати перемогу, а все-таки програв. Те саме сталося і з Дніпром Дніпропетровським, і лише київське «Динамо» переграло свого суперника, причому з таким гарним рахунком на виїзді, з рахунком 3-0, португальську команду, доволі таки сильну команду. Стоп. Отож, про все по порядку. Мені хотілося б зробити невеличкий огляд преси. Зокрема, почнемо з огляду італійської преси. Італійська преса дивилася так само, як і ми, з захопленням на те, як Дніпро Дніпропетровський зустрічався з Інтером. Ну, власне, українські клуби завжди не дуже добре грають з італійськими, статистика у нас там негативна, і в нас були сподівання, що Дніпро перерве сумнівну серію, цю сумну серію. В принципі, це і сталося. Я особисто дивився матч по англійському телеканалу, і властиво те, як Коментатор з якою повагою відносився і з якою частотністю вживав українські прізвища, саме українських футболістів цього матчу. Зрозуміло навіть уже по цьому, що Дніпро вчора насправді домінував, хоч і грав у Києві на НСК Олімпійському, тому що не міг зустрічатися в Дніпропетровську. Отже, гра була команд рівною і фактично долю матчу вирішив один єдиний м'яч, який був забитий після того, як з поля було Руслана Ротаня червоною карткою вилучено арбітром. Ну, скажімо прямо, Ротань трохи підвів свою команду, тому що в першому таймі був необов'язковий фол з його боку, і ще менш обов'язковий фол був у другому таймі. От, і одразу після цього фолу, очевидно, команда Мирона Маркевича не налаштовувалася на таку гру без одного гравця, це зрозуміло. Але вона от оці кілька хвилин розгубленості італійці використали, вони створили момент, до речі, другий момент, такий 100% лише в матчі, забили всього один гол. На жаль, Дніпро до кінця матчу, це сталося, гол відбувся за третину до закінчення матчу, за 20 хвилин. Так от відігратися Дніпро не зміг. І все-таки, ну я ж кажу, враження від гри команди Дніпро дуже героїчне. Ну, я вам скажу, що Дніпро Дніпропетровський, хоч він зараз і посідає четверту сходинку у групі F Ліги Європи, де також грають Карабах, Сент-Етьєн і Інтер. Власне, все попереду. В наступному турі фактично почне вирішуватися, реально вирішується доля Дніпра, тому що Дніпру зустрічатися з Сент-Етьєном на виїзді. Якщо, в принципі, дніпропетровці зможуть дати бій і забрати очки у французів, якщо це буде 3 очки, то фактично вони також позитивно почнуть вирішувати свою долю. Ну, власне, італійська преса, про яку я обіцяв сказати, дійсно вона, італійці визнали, що в матчі все вирішило видалення півзахисника Руслана Ротаня. В усьому іншому дуже стримана була ця преса. І, в принципі, про це говорять усі. Після невдалого першого тайму долю матчу в Києві вирішило вилучення Руслана Ротаня. Так пише Ла Газета делла Спорт. Майстерність Дениса Бойка врятувала господарів від неминучого голу. Йдеться про інший небезпечний епізод у цьому матчі. От. Републіка Спорт також, в принципі, зазначає мало не як про чудо, що все-таки Інтеру вдалося подолати Дніпро. Ну, властиво, вся преса італійська, ну, фактично визнає факт того, що гра була рівною і справді, якби не вилучення, то фактично матч мав закінчитися у нічию.
Ще більш драматичним вийшов матч Металіста з Трабзонспором. Ну, за визначенням українські клуби якраз от навпаки. Вони завжди краще грають із турками і завжди маємо ми чудові результати. От, скажімо, той самий Металіст кілька років тому, програвши Бешикташу 2-1, просто таки з рахунком феноменальним 4-1 розгромив удома турків. Але вчорашній матч, який тут домашньою ареною для Металіста слугувала Львівська арена, виявився нещасливим. Ну, по-перше, в принципі, Металіст першим пропустив м'яч при доволі рівній грі. Ну, в принципі, була пропущена контратака, і наші футболісти почали поступатися. Надію дав другий тайм, коли вдалося зрівняти. Однак рахунок, однак в подальшому відбулося, я говорю, називаю це, у нас якийсь такий шалений нефарт останніх секунд. Нашим футболістам, як збірній, так Металісту, так і Луганській Зорі, яка ледве не вишибла Феєнорд із розіграшу Кубку Ліги Європи. Нам не щастить, нам не вистачає якісь 20-30 секунд до позитивного результату. Тут, власне, і тут вже йшла, арбітр додав лише 3 хвилини, йшла 94-та хвилина, подавався останній стандарт, і Металіст пропустив м'яч, і також, в принципі, розпочав турнір, основний турнір сітки із поразки. Ну, у Металіста тут я скажу, що в принципі група не така сильна, як у Дніпра, там ще, правда, є Легія, є Локерен бельгійський. Однак, на мій погляд, Металісту, так само, як і Дніпру, по силам зайняти принаймні, як мінімум, друге, а то, можливо, і перше місце, тому що я думаю, що можна переграти турків на їхньому полі. І також другий тур стане тепер опорним. Виїзний тур Металіст проводить з Локереном. Якщо, знову ж таки, українська команда зможе досягти позитивного для себе результату, то я думаю, що завдання виходу у весняну стадію змагань вона вирішить. Ну і найкраще просто таки, я скажу так, трошки преса, турецька преса була просто в захопленні від своїх футболістів. Зокрема, Фанатік видання назвало золотим м'ячем або золотим голом те, що відбулося вчора. Інше видання «Спорколік» назвало свою передовицю «Суперстарт Трабзона», і це справді суперстарт, тому що досі, ну, наскільки мені не зраджує пам'ять, ще жодного разу не вдавалося туркам перегравати нас на нашому полі.
От, в груповій стадії Ліги Європи. Ну і підсолодило загальну таку трошки, може, мінорну тенденцію вчорашнього дня для українських команд київське «Динамо». Воно зустрічалося з Ріу Аве, командою з Португалії, де чемпіонат за визначенням дуже серйозний. І, в принципі, ця команда зараз перебуває на третьому місці в турнірній таблиці, що означає, що це не такий слабкий клуб. Незважаючи на це, київські динамівці цього дебютанта Ліги Європи змогли гідним чином екзаменувати і, в принципі, перемогли доволі справедливо. Уже після другого тайму вони вели 2-0. Першим відзначився Ярмоленко у матчі, а через кілька хвилин і його колега подвоїв рахунок. І в кінечному рахунку Кравець поставив крапку розгромного рахунку. Таким чином, київське «Динамо» починає 3-0. І, в принципі, київське «Динамо», преса португальська погодилася з тим, що шансів у Ріу Аве з динамівцями не було. От, зокрема, ось що пише одне з видань. Ставка на вичікувальну тактику і опущена лінія захисту може бути ефективним підходом Пітера Мартінса, тренера Ріу Аве, до цього матчу, зважаючи на дисбаланс українців в обороні. Однак ця ставка – це передматчеве інтерв'ю, яке було надруковано в Португалії. Ставка ця нічого не зіграла. Одразу ж після того, як динамівці забили, португальська команда фактично посипалася. Ось. З іншого боку, дуже такі схвальні відгуки маємо в українських виданнях. Давно київське «Динамо» так не виступало в Єврокубках. Вже мовчимо про те, що зі спортивної точки зору впевненості за світле майбутнє «Динамо» навіть далеко не найскладнішій групі Ліги Європи немає через згадку про минулі провали. Так от, в принципі, ну, будемо сподіватися, що ця перемога київського «Динамо» дасть змогу забути нам про ці минулі провали. І тут іще так аналізує Ігор Семйон і додає, що статус Сергія Реброва, який є тренером киян, герой Месія чи чергове розчарування Ігоря Суркіса визначитися упродовж змагань Ліги Європи. Ну, скажімо так, «Динамо» зараз, хоч і перебуває на другому місці, однак має 3 очки і фактично також має добрий заділ. Тобто, якщо київські динамівці виграють хоча б принаймні три матчі поспіль зараз, то вони можуть і достроково вирішити це завдання. Однак зробити це буде непросто, тому що якщо кияни обіграли Ріу Аве 3-0, то Стяуа вчора розгромила в Румунії Ольборг з рахунком 6-0. І саме зі Стяуою кияни в Києві будуть зустрічатися. Ну, я сподіваюся на те, що вони вирішать це завдання, тим паче група, ну, дійсно, з цих трьох команд Якась така є справедливість, що кожній з команд попала саме та група, в якій, ну, не без боротьби, але можна вийти до наступної стадії. Ну, в інших групах Ліги Європи зазначимо так, що такий гарний заділ фактично тільки в Стандарта, Севільї, Київського Динамо, Стяуи, Інтера, Евертона, ПАОКа, Копенгагена, Аполлона, Динамо Загреб, Московського Динамо, ПСВ, Трабзонспора та Легії. В принципі, ці команди всі вони перемогли і, в принципі, вони мають превентивні шанси на вихід до наступної стадії. Однак, оскільки ще 5 турів, говорити про це рано. Що ж, з вами було VideoRadio Show. До наступної зустрічі в ефірі.